Зеленський анонсував новий контрнаступ, запропонував Трампу приїхати на передову, пояснив, чому звільнив Залужного, та сказав, коли закінчиться війна. Володимир Зеленський дав інтерв'ю за кілька кілометрів від лінії фронту. Друзі, це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Він поспілкувався з журналістом Бретом Байером в безпосередній близькості від лінії фронту. Варто зазначити, що основна аудиторія каналу Fox News – це прибічники республіканців, які останнім часом виступають проти надання допомоги Україні. Одним із головних меседжів Зеленського під час інтерв'ю був коментар про терміни закінчення війни, адже це питання турбує як республіканців і демократів в Сполучених Штатах, так і простих українців тут, на нашій землі. Президент України чітко дав зрозуміти, що усе це залежить від світу, який досі не усвідомив рівень загрози, яку несе Росія. Цитую: «Світ насправді не готовий до того, що Путін зможе втратити свою владу. Світ боїться змін у Російській Федерації. Сполучені Штати та європейські країни та глобальний південь можуть вибирати. Він неадекватна людина, він є загрозою для всього світу, для НАТО. І він спробує знищити НАТО. І коли світ це зрозуміє, тоді все. Тож у цей момент війна закінчиться». Кінець цитати. Володимир Зеленський вкотре наголосив, що всі потреби України – це не забаганки, а необхідність, щоб захистити своє і вижити. Цитую. «Моє послання таке: якщо вони хочуть бути дуже прагматичними, то ціна, яку ми просимо зараз, менша, ніж вона буде в майбутньому. Вони платитимуть набагато більше, набагато більше. Ми просто хочемо жити, щоб вижити. У нас немає альтернативи», наголосив президент України. Зеленський також звернувся до Байдена та Трампа із закликом відвідати Україну та все побачити на власні очі. Він також відповів екс-президенту США, що той не зможе закінчити війну за 24 години однією розмовою. Зеленський пообіцяв прийняти Трампа на передовій. Хай він усе пояснить, які у нього думки, можливо, у нього є якісь ідеї, запропонував президент. Я не знаю, він побачить, що відбувається після цього, я думаю, він змінить свою думку. Усі ми зрозуміли, що немає двох сторін у цій війні, є тільки один ворог, і це позиція Путіна. Кінець цитати. Відповідаючи на запитання, чому в такий критичний момент Зеленський прийняв рішення звільнити головнокомандувача ЗСУ Залужного, президент пояснив, що саме зараз Україні необхідно перезавантажитись. Цитую. «Ми повинні бути швидшими. Це означає, ми маємо опускати всю бюрократію, яка в нас є. У нас немає іншого шансу. Ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і швидкими. Час – це гроші. А в нашому випадку це не гроші, а життя людей». Кінець цитати.
Життя людей для України не порожній звук, адже щодня на фронті гинуть наші захисники і захисниці. Ніхто не говорить, що у нас немає втрат на війні. Про це Зеленський сказав лише одне, цитую. «Десятки тисяч людей було вбито, десятки тисяч дітей було депортовано. Якщо порівнювати кількість загиблих солдатів, я б сказав, співвідношення 1 до 5. На одного українського військового, який загинув на полі бою, припадає 5 російських солдатів». Кінець цитати. Знаковим є і бачення Зеленського щодо розвитку подій на фронті цього року. Президент анонсував новий контрнаступ і сказав, що Україна продовжить нищити російські кораблі у Чорному морі. Далі цитую. «Я не буду глибоко вдаватися в деталі, але на них чекатимуть деякі сюрпризи». Кінець цитати. Але не менш важливим, ніж те, що сказав президент Зеленський, є контекст цього інтерв'ю. Усі ми розуміємо, що ця розмова, якщо і не є прямою відповіддю на інтерв'ю Такера Карлсона з Путіном, то є повною його протилежністю. Якщо хочете, антитезою до всього, що являє собою російський диктатор. Поки Путін розповідав про війну, сидячи в кремлівських хоромах, а над головою у нього нависала ліпніна, Зеленський говорить про реальність, прямо знаходячись у ній. На інтерв'ю український президент недарма запросив Байера до Харківської області під Куп'янськ. На початку війни російським військам вдалося захопити це місто, як і великі території Харківської області, і навіть встановити там свою адміністрацію. Але сили оборони відбили велику частину окупованої території області в безпосередній близькості до воєнних дій, до вибухів, до війни. Значно виразніше звучать розмови про сьогодення. Це малює цікаву картину, в якій Путін абсолютно відірваний від реальності псевдофілософ, натомість Зеленський президент, який повністю занурений в процес. Усі історії американського журналіста Карлсона про те, що Захід ігнорує голос Путіна, є неправдою, адже не раз міжнародні ЗМІ хотіли записати розмову з російським президентом. Але Путін не погоджувався на це, адже розумів, що інтерв'ю не буде комплементарним. Він не зможе півгодини проводити псевдоісторичний інструктаж. Тому й погодився Путін тільки на розмову з перевіреним і лояльним Карлсоном, який так і не поставив жодного гострого запитання. Коли журналіст Fox News Бред Байер запитав Зеленського, чи дивився він інтерв'ю Путіна, президент України відповів: «Я не маю часу протягом 2 годин слухати повне марення про нас, про війну, про США». На цьому б і хотілося завершити. Друзі, ми продовжуємо працювати для вас. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити найголовнішого. Ставте вподобайки, ну і чекаємо ваші коментарі під цим відео.